Вітаємо всіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами я, Бекер Кіра, і це свіжий випуск Hot News. Найцікавіші новини світу за останній тиждень квітня та початок травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Починаємо ми з виставки майбутнього в Осаці. тринадцятого квітня в Японії відкрилася всесвітня виставка Експо дві тисячі двадцять п'ять. Її тема – проєктування майбутнього суспільства для нашого життя. Очікується, що за шість місяців її відвідують близько двадцяти восьми мільйонів людей. На виставці представлені інновації в медицині, екології та технологіях. Найспекотніший початок травня у Великій Британії. першого травня в Лондоні зафіксовано рекордну температуру для початку травня – двадцять дев'ять градусів за Цельсієм. Це найвищий показник за всю історію спостережень. Ознаки життя за межами сонячної системи. сімнадцятого квітня в атмосфері екзопланети К два вісімнадцять б, розташованої за сто двадцять чотири світлових років від Землі, виявлено сполуки, які на Землі виробляються лише живими організмами. Це може бути найсильнішим доказом існування життя за межами нашої планети. Рекорд у тенісі. Американська тенісистка Серена Вільямс встановила новий рекорд, вигравши свій двадцять четвертий турнір Великого Шолома. Це досягнення стало історичним у світі тенісу. Молоді таланти у футболі. шістнадцятирічний український футболіст Андрій Петренко дебютував у складі київського «Динамо» та відзначився голом у своєму першому матчі. Його гра викликала захоплення вболівальників та тренерів. А на цьому все. З вами була Бекер Кіра. До зустрічі у наступному випуску Hot News. І не хвилюйтесь, а будьте завжди на хвилі улюбленого шкільного радіо.